Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA, і сьогодні до нас прийшла посилочка з сайту AliExpress, і це в нас йо-йо. Якщо хтось пам'ятає, в дитинстві була колись така іграшка. Зараз ми подивимося, чи справді вона визве в мене таку ностальгію. Ну і дивимось, є в нас справді йо-йо. Всередині якась пружинка там бовтається. Я надіюсь, так і має бути. Наскільки я знаю, воно ще повинно світитися. В принципі, шнурочок тут надійний. Сама іграшка, ну тут чуть-чуть є люфт. З іншої сторони ні. Напис. Вироблено в Китаї. Якась дівчинка намальована, наскільки я розумію. Ну і назва іграшки з моделлю. В принципі, ось бачимо, воно тут прокручується. Тобто воно може тут закручуватися і розкручуватися, як наскільки я бачу, то, що там є гаєчка. Ну і давайте спробуємо погратися. Ну і давайте спробуємо зіграти в наше йо-йо. Що я вам скажу? В принципі, ніяких я вам трюків не покажу, тому що я робив це досить давно вже. Але що я можу замітити? Саме йо легеньке, і воно трішки перекручується уверху, коли повертається. А також в нього є, не знаю, чи вам добре видно, діод, який світиться унизу. Тобто, коли ви його смикаєте, щоб він повернувся назад, цей діод світиться. Я так розумію, що це ця пружинка, яка там є, вона йому дає знати, що він перевертається, чи обертається, чи як. І, відповідно, тоді вмикається діод. Значить, в принципі, за свої кошти нормальна іграшка, можна трошки побавитися, згадати дитинство. У продавця є різні кольори, різні варіанти. І наскільки я пам'ятаю, колір вибирався автоматично, тобто на вибір продавця. Жовтий колір нормальний, підходить мені. Навіть якби і чорний прислали, це в принципі не має великого значення. І на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте про конкурси, які регулярно проходять на нашому каналі. А з вами був канал Online Покупка UA. І не забувайте, купляти в інтернеті безпечно.